Добрий ранок! В ефірі «Rano-Vrantsi. Спорт». В студії для вас працює Ігор Мартиненко. Футбол. Головний тренер національної збірної України з футболу Олег Блохін викликав на перший в цьому році контрольний матч синьо-жовтих двадцять гравців. З них найбільше представників «Динамо Київ», а саме вісім. У списку через проблеми зі здоров'ям відсутні прізвища Андрія Шевченка і Дмитра Чигринського. Натомість повертається Тарас Михалик. Поєдинок зі збірною Ізраїлю відбудеться в останній день зими у місті Петах-Тіква. І якщо тиждень до гри збірної для вас багато, то на допомогу прийдуть єврокубки. Сьогодні у Лізі чемпіонів відбудеться два матчі однієї восьмої фіналу. У Швейцарії мюнхенська Баварія проекзаменує місцевий Базель, а Олімпік Марсель зіграє з нині нестабільним міланським Інтером. У другому європейському турнірі Лізі Європи чинний володар трофею португальський Порту буде намагатися врятувати становище після домашньої поразки два один від Манчестер Сіті. А наостанок про бокс. Після суботньої перемоги над Дереком Чісорою Віталій Кличко вже думає про наступні плани. Відтак, сорокарічний боксер не виключає можливості проведення декількох боїв в Америці. Та для цього, за словами боксера, в країні мають знайти гідного бійця. Нагадаємо, що останній поєдинок Віталія в США відбувся ще в дві тисячі дев'ятому році. Також Кличко-старший неодноразово заявляв, що планує провести титульний двобій на відновленому ен ес ка Олімпійському у Києві. На цьому все. В студії для вас працював Ігор Мартиненко. На все добре. Перемагайте!